Спочатку відгадайте, як називається ця картина і хто її автор. Дев'ятий вал, Іван Айвазовський. Картину Івана Айвазовського «Дев'ятий вал» сьогодні у всьому світі визнають неперевершеним шедевром. Вона є однією з найвідоміших робіт художника, який особливо любив писати на морську тематику. Він народився у Феодосії і настільки полюбив море, що зробив його головним героєм своєї творчості. І, як виявилось, саме воно принесло йому вікову славу. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Айвазовський пише «Дев'ятий вал». На диво багатьом картина вийшла надто реалістичною. Але як могла так тонко передати глибину сюжету глядачеві людина, яка не була моряком? Адже ж не на фото побачив Айвазовський «Дев'ятий вал». Як виявилось, на полотно митець переніс дещо з побаченого ним самим. У тисяча вісімсот сорок четвертому році йому судилося пережити сильну бурю в Біскайській затоці, після якого судно, на якому перебував живописець, порахували затонулим, а в пресі з'явилося сумне повідомлення про те, що під час шторму загинув і відомий молодий художник. Завдяки цьому епізоду, а не фото, Айвазовський створює картину «Дев'ятий вал», що стала світовим мальовничим шедевром. На передньому плані цього буйства кілька врятованих моряків. Вони намагаються врятуватися на уламках щоглу розбитого корабля. Вони в розпачі, але намагаються разом протистояти величезній спіненій хвилі, яка ось-ось на них обрушиться. Для картини Айвазовський вибрав страшний момент стихії. Чи вдасться морякам пережити найпотужнішу хвилю? Однозначної відповіді митець не дає. Але просвіт, що з'явився, можливо, на одну мить, трохи правіше від центру картини, дає надію на порятунок. Колорит картини Айвазовського «Дев'ятий вал» оспівує мужність людей, їхню волю до порятунку, віру в свої сили та сенс боротьби до останнього. Ніколи не здаватися, і тоді навіть попри безжальні закони природи можна вижити.
Полотно, написане за легендою, тепер стало легендарним і побувало на багатьох виставках, що проводяться у різних країнах світу. Особливо полюбилося жителями Японії, які споглядали цей витвір на відкритті Токійського музею Фудзі, відомого тепер власною унікальною експозицією та регулярно проведеними виставками мистецтва та творчості народів інших країн. Коли згодом адміністрація провела опитування відвідувачів про те, що за весь час їхньої роботи запам'яталось людям найбільше всього, безперечним лідером став саме дев'ятий вал.